Всім привіт!
Мы направимся в Восточную Европу, в Бая-Маре, что на северо-востоке Румынии.
Це розпаковка паперових сюрпризів, і сьогодні в нас є одна новиночка. Я знімаю на іншому столі, а це новиночка в нас е, тої, чупіки.
Небольшой румынский городок, место базирования предприятий золотодобывающей компании «Аурум», принадлежащей австралийской группе «Эсмеральда Exploration» и румынскому правительству.
Так, я ось так вам покажу. Ось такі тут пакетики.
Ее задача находить небольшие частицы золота и серебра в горном шлаке.
Тут вісім пакетиків, і нам будуть попадатися різні чупа-чупси.
Насосы направляют шлак в резервуар, где очищаются сточные воды, загрязненные токсичным цианидом.
Так. Ось така колекція. Тут просто король, е, пакетики кольори. Ну, інші вам колекції вже знайомі, а також ми закінчуємо, на жаль, дві колекції.
Именно тут произойдет трагедия.
Це бункер, а також слова. Тому давайте вибирати пакетики.
тридцатого января двухтысячного года сильный дождь и тающий снег подняли уровень сточных вод до опасного.
Ці вже вибрали. Давайте синю сьогодні буде розпаковка у нас. Давайте візьмемо з двадцять пакетиків. Ми візьмемо вже по одному, будемо брати пакетикам.
Около десяти вечера под давлением воды прорвало двадцатипятиметровый участок плотины, вызвав разлив резервуара.
Ну, того, що так треба. Так, тут в нас є ось такий пакетик. Давайте ось це я кудись сюди відкладу.
Сточные воды, содержащие более ста двадцати тонн цианида, загрязнили реку Сасас, затем реку Сомеш, которая впадает в Тису.
Це так, так, хай буде. Так, е, в нас тут є, в нас тут є, вибачте за е, посторонні звуки.
Смертельная сорокакилометровая волна наполненной цианидом воды текла дальше несколько дней.
У нас залишився тільки один е, пакетик синій. Це ось цей, тому без різниці ми його беремо.
Через две недели после прорыва загрязнение распространилось почти на восемьсот километров рек и достигло Дуная, одной из крупнейших рек Европы, протекающей через десять стран.
Так, давайте покладемо ось так. Е, далі, друг це той, тут є синя, синя ось. Тут зовсім немає синіх, тому беремо цей сьогодні пакетик.
Реки насытили гипохлоритом натрия в попытках нейтрализовать цианид.
Далі шопери тут без різниці, але не без різниці, того що ми маємо або цей взяти, або цей.
Но экологическая катастрофа значительна.
Я думаю, ось цей просвічується, тому давайте краще його візьмемо.
Десятки тысяч мертвой рыбы нашли в Румынии, Венгрии и Сербии.
Так, далі пазли, наша минула новиночка.
Кое-кто назвал это худшей экологической катастрофой после Чернобыля.
Ось такий в нас є синій, і в нас ще, напевно, був ще один синій. Так, ось такий ще синій був.
Рыбаки и местные жители достают из реки сотни мертвых рыбин и закапывают глубоко под землю.
Так, ну все. Е, ну, давайте...
Тут погибло около восьмидесяти процентов рыбы с тех пор, как в пятницу в Югославию попал цианид.
Так, ну який? Давайте ось цей, він не дуже гарний.
Это также означает смерть рыболовной промышленности.
Не дуже гарний. З нашою новиночкою у нас тут лише один ось такий синій.
Реку больше нельзя использовать и для орошения плодородных северных равнин.
Ну, і, звичайно, переглянемо пакетики, які в нас сьогодні на розпаковку.
Румынские власти установили, что в одной реке цианида было в семьсот раз больше безопасной нормы.
Такий пакетик, такий. Я його сюди покладу. Такий, такий, Далі ось такий. Ось такий пакетик, такий і ось такий.
Не хватало определенной комбинации каменистых блоков и мелкозема, предусмотренной в изначальном проекте.
Давайте переходити до розпакування.
Компания Apollo непосредственно увидела изъян в конструкции, приведший к прорыву отстойника.
Ось наш каталог. У нього вже скоро тут закінчиться він, може, в нас, не знаю. Так, ну ні, ще багато листків. Так, шукаємо наш пакетик, а ось він.
Призванные сдерживать огромные объемы воды для питания гидроэлектростанций, гидравлические плотины необходимы для производства возобновляемого электричества.
Зараз. О, прикольно, якщо буде. Так, зараз. Почекайте, я хочу його якось ось це так. Це ось так. О, отак тепер буде. Так, переходимо до слова.
Но они также имеют неизбежное социальное и экологическое влияние, не говоря уже о потенциальных инцидентах.
А, почекайте, ще я дещо хочу вам показати. Це я новила, я купила нову ручку клей, а також ось таку клячку стирач, ну, гумку клячку.
Катастрофа на гидравлической плотине на восьмом месте нашего рейтинга.
І я вже, як ви бачите, трошки покористувалася нею. Дуже прикольно. Мені подобається мої обновочки.
Лето две тысячи восемнадцатого года.
Але давайте переходити вже до пакетиків.
Город Лаза в юго-восточном Лаосе, провинция Чампасак и Атапу.
Так, що у нас тут по цим попадеться? Ну, я думаю, вже багато хто дізнався.
Именно тут, на участке в двести тридцать восемь гектаров рядом с рекой Меконг, началось строительство гидроэлектростанции Се-Пиан Се-Намной.
Е, що... Ей. А, воно не відкривається. І нарешті нам пригодилися ножички, М, які нічого...
Крайне амбициозный проект.
О! <laughs> Виходить, навіть ножичками не треба було нічого робити.
Он был символом стремления Лаоса стать электроаккумулятором фермерских
Так. Ну, і я думаю, здогадалися ви вже, що це були ось такі буковки.
построения ряда крупных плотин гидроэлектростанций на Меконге и его притоках.
Під номером п'ять. Ну, давайте зараз. Ой, вибачте. Я постараюсь не говорити, коли я це, цей процес роблю. І мож, можемо прочитати з вами ось ці слова англійські.
Резервуар находился за плотинами Сепанной, одной из двух основных.
Tea, cat, doll.
ГЭС также получала дополнительные сносами намываемые экскаваторами.
Це дуже легкі слова. Думаю, всі знають їх. Так.
Одна из этих силовых плотин, призванная сдерживать воду, перелитую через дамбу Се-Намной, обрушилась двадцать третьего июля две тысячи восемнадцатого года около восьми сорока пяти вечера.
Зараз почекайте. Потім я зніму ось цю наклеєчку, цю зелену, яку ви бачите. Ну, а тепер шопери. Я вже побачила наш пакетик. І в нас сьогодні ось така перфорація.
Огромные объемы воды затопили весь регион.
Думаю, вона спрацює. Головне, щоб спрацювало. І давайте один, два, три. О, боже мій.
Нанесен значительный урон.
Так, вона спрацювала, і це слава Богу. О, ні, я порвала.
Дома, дороги и мосты были уничтожены или же просто смыты.
Під номером вісім. Але коли я різала, оце робила цю перфорацію, я порізала, блін.
Поток тайфун девятнадцать деревень полностью уничтожил шесть,
Ну, на жаль, вже нічого не зробиш. Отут воно має бути.
оставив после себя тотальное разрушение.
Зараз вам ось так покажу.
Когда несколько дней спустя вода ушла, убит был семьдесят один человек, еще более сотни пропало.
Жаль, то як жалко як. Як жалко, блін.
Среди выживших было почти четырнадцать с половиной тысяч жителей, чьи дома были разрушены, вынуждая их искать убежище.
Бляха. Давайте ось так якось обережно наклеїмо. Типа не зачіпаємо. Ну і ось так. Ось так майже не видно, майже.
Через несколько дней после трагедии возмущение достигло максимума.
Ось так у нас виходить далі бункер.
Особенно среди семей жертв, хотевших понять, как могла произойти такая трагедия.
Е, в нас має... Так, до речі, давайте візьмемо наш пакетик. Ось він. І ось тут ось ця дівчинка має бути.
Жители сомневались в целостности конструкции, ссылались на ускоренное строительство, недостаточный контроль и игнорирование геологических проблем тропического региона.
Ну, має бути. Так, а далі вже що? О, да. Так, давайте тоді ось так візьмемо.
Главной причиной обрушения плотины стала пористая почва, использованная при ее постройке.
Так, все тихо.
Вода из резервуара начала протекать внутрь, плотина стала нестабильной и упала.
Вона мені дуже подобається. І також ще ось... Ні, не ця, не ця, почекайте.
В две тысячи двадцатого лаосский соглашение девяносто один миллионов долларов.
І оця подобається. Ну, не дуже вона мені подобається, але... І ось ця мені подобається, але спочатку вона, ну, вона така середненька, але ось ця, вона мені дуже подобається, така класна, чимось мене нагадує.
Часть будет получена остальное будет потрачено на восстановление.
Моя мама так казала. Ні, ну що. І, до речі, я її останню малювала.
Рассмотреть катастрофу на седьмом месте этого рейтинга мы перенесемся в прошлое.
Да. Так.
тысяча девятьсот двадцать
О, те, що забула, почекайте. Я вже взяла клей, бо я забулася, що ж треба було ще.
Маленький городок Америки середине девятнадцатого века быстро разросся после обнаружения нефти.
О, так, що у нас тут?
Население города в тысяча девятисотом году увеличилось до полумиллиона в тысяча девятьсот двадцатом, во многом благодаря появлению кино и голливудской индустрии.
Ага, так, ну що у нас? А, ну, вже все. Так, тут сердечки, це, напевно, ігра. О, боже мій. Це, напевно, іграшка маленька. І характеристики на е, папері клеючому. Так, її звати Вероніка, їй одинадцять років.
Удовлетворять растущие потребности Лос-Анджелеса в воде, инженер Уильям Малхолланд создал крупнейший в мире водопровод, доставлявший воду из реки Боракс, что за четыреста километров оттуда в Сьерра-Неваду.
Е, вона ніким не працює та вона боїться темноти. Ну, майже мені, наприклад, десять років. Мене не звати Вероніку, мене звати Аня. Е, ну, я теж ніким не працюю. І також я боюся темноти. Це прям майже про мене розказано. І таке в неї сердечко тут.
В пятидесяти километрах от Лос-Анджелеса в районе Сан-Францискито Малхолланд построил плотину Сент-Фрэнсис, чтобы получить лучшее контролируемое водохранилище.
Так.
Достроенная четвёртого мая двадцать шестого года, эта бетонная гравитационная плотина была почти шестьдесят два метра в высоту, двести тринадцать в длину и занимала двести сорок гектаров.
Ну, давайте сердечко. Ось так. Ладно, ні. А.
Сам Малхолланд открыл клапан тринадцатого мая Заполняя резервуар со скоростью двести шестьдесят пять миллионов литров в день.
<clears throat> Так, зараз. Давайте десь, може, ось з цієї сторони, чи з цієї.
Но слава знаменитого инженера вскоре стала его проклятием.
І давайте з цієї вже. Так, ну ось така в нас, давайте переглянемо, до речі, цю колекцію.
Менее чем через два года, двенадцатого марта двадцать восьмого года, давление сорока семи миллиардов литров воды пробило гигантскую бетонную стену.
А яку ми... А, слова ми переглянули. Давайте подивимось, яка, що в нас була. Ось така дівчинка Єва.
Потоп смыл все на своем пути, в том числе соседние линии электропередач, погрузив каньон в полную тьму.
Далі ось така жіночка Настя. Такий Кирил, хлопець.
Неудержимый поток на скорости двадцать девять километров в час сносил все вдоль реки Санта-Клара.
І наша Вероніка. Тут було лише шість пакетиків, але прикольна була дуже колекція. Друг це той. Ось наш пакетик. Я, до речі, зберігаю.
На следующее утро солнце осветило жуткую картину.
<gasps> Я вже зберігаю, хотіла я сказати. Ці пакетики. Називається, блін.
тринадцатое марта двадцать восьмого года.
Ну.
Перед вами трагические и ужасающие последствия одного из худших внезапных наводнений в истории нации.
Ні, я його не хочу порвати, я його зберегти хочу. Він дуже класний. Але, напевно, живе... О, боже, вибачте.
Некоторых жертв смыло вместе с их домами и унесло на несколько километров.
Блін, ну я не ж так старалася, ну. Що це в какашку превратилося, ну.
Спустя неделю часть тела обломков достали уже из текущей.
Блін. Під номером один. Короче, я залишаю все одно. Так. А, от наш сюрприз. І він під номером, до речі, один.
Официально погибло триста тридцать один человек, но историки считают, что жертв могло быть более шестисот.
Тобто, ой, боже. Ой, якраз <laughs> ось так має бути. Давайте прочитаю вам. Друг – це той, хто тебе ніколи не зрадить.
Плотина Малхолланда подали несколько исков касательно халатности и незаконного строительства.
Е, ну, ось так, да.
Однако расследование крушения плотины оправдало его.
Ось так.
Несмотря на вердикт, очищающий его имя, многие продолжали критиковать Малхолланда за халатность, нехватку и самоуверенное убеждение, что он сможет контролировать безграничную силу воды.
До речі, до речі, я ще ні в кого не бачила такої колекції. Друг – це той. Я ще ні в кого такої колекції не бачила. Це моя, тільки моя і ще раз тільки моя колекція.
Малхолланд взял на себя полную ответственность за произошедшее. Однако шестьдесят восемь лет спустя, в девяносто пятом, тщательное расследование показало, что хотя никто не знал, плотина была построена плотным оползем неспособной выдерживать ее вес.
І ще у нас два сюрпризики під номером три, а також під номером чотири. І ми закінчимо цю колекцію. двадцять пакетиків. Наша улюблена, можна так сказати, колекція.
Ограниченными технологиями тех лет ни Малхолланд, ни любой другой эксперт не могли предвидеть неминуемость катастрофы.
Давайте подивимося, що перфорація спрацює. Ну, і вона спрацювала. Ну, як завжди, взагалі. Так. І у нас попадає прапор України. І я думаю, він під номером один, тому що, ну... Ну да, я ще казала. Я так і знала. Ну, давайте, може, якось його ось так, чи як приліпимо.
Во время самой масштабной реконструкции, которую когда-либо видела станция.
Ну, давайте ось так. Буде так, ну, краще.
Здесь собираются все и здесь же заканчивают.
Давайте зараз я приклею. Ось так я сюди поки що покладу. А це так, так, і ще раз так.
Сегодня только
І ось так у нас. А це Дуже класно. І, до речі, клей не знадобився, я забула, що в останній буде на клеючому папірі, як і всі мої паперові сюрпризи. На жаль, я про це забулася і достала клей зра. Ну нічого. Ось така в нас гарненька колекція. Ось. І якщо що, ми будемо клеїти на ось таку, на ось цю сторіночку. І також ось тут ми зможемо клеїти, якщо не вміститься. Тут можемо клеїти і, на, і тут можемо клеїти. Тобто так. Далі, моя нелюбима колекція — це пазл, вона в мене дуже жахливо вийшла. Ну, але давайте відкриємо пакетик і мені... О, Боже, перфорація спрацювала. Oh my God. Де? Bye. Ось такий у нас кусочок під номером О, чотирнадцять. Він має бути ось тутечки. Я думаю, що він правильно буде, але якщо воно буде трохи відставати, це нічого. Я чесно кажу, що я не винна в цьому. Просто я, ну, ну, коротше, я не змогла це зробити. Цю колекцію. Давайте дуже-дуже акуратно.
Чтобы водохранилище не переполнялось,
Наклеїмо. Ну, правильно клеїться чи ні? Ну, воно не хоче клеїтись правильно.
Якобы надежный проект соответствует высочайшим стандартам безопасности.
Я хочу правильно, вона не хоче правильно. Так, щось воно трішки офонаріло.
Но в феврале две тысячи семнадцатого это выдающееся сооружение пережило самую главную поломку.
Ну, ви мене вибачте, але трошки тут з'їхало. Тут трошки з'їхало, але я думаю, це нічого.
Часть бетонной плиты главного водосброса обрушилась, образовав большую дыру.
І ось такий в нас пазл виходить потроху.
Сильные дожди размыли фундамент и окружающую почву.
Я думаю, дехто вже поняв, що це таке. Ой, ого, він розпух тут. Я трогаю, а тут ні. Тут ні, а тут да.
Поврежденный водосброс не мог работать на полную мощность, и тут на обрушилась сильная буря.
<laughs> Прикольно. І така у нас колекція. Ну, я думаю, дехто вже поняв. Дехто вже поняв.
Ливневые потоки подняли водохранилище до уровня экстренного водосброса.
І чупіки. Ось так я оформила цю колекцію. Ось так.
Наличная вода, с которой система не могла справиться, стала разъедать пойму, угрожая коллапсом.
Зараз я вам зараз тут покажу. Ось так. Ось така перша сторіночка.
Инженеры спешили не дать девятиметровой волне воды затопить залитые плотину на своем пути.
Ой, друга. Ось так, тут вісім пакетиків. Цікаво, під яким номером не попадеться в цьому сюрпризику. Я це все робила своїми любимими маркерами, які перебиваються.
Они увеличили
Але я під... Ой. Ну, коротше, я, я подумала так тільки що і вирішила, що я вам покажу свої маркери.
Была объявлена экстренная ситуация.
Отак. Отакі вони. Да.
Так, все. І ними я малювала.
Тысячам жителей приказали переместиться в укрытие, только зоны риска.
Да. І дуже мені подобаються ці пакетики. Тут такі деякі гарні, просто дуже гарні е, пакетики. І я хочу залишити.
После пяти дней ливней буря прекратилась тринадцатого февраля.
От бачите? І, до речі, під номером п'ять ось такий, до речі, синій нам попався.
Однако инженеры поняли, что эрозия повредила водопровод.
І, до речі, я е, вчора купила той клей, і я зробила сьогоднішню колекцію саме з ним.
Рабочие стали заниматься песком, чтобы укрепить его.
Да. І, до речі, це я пакетик збережу, бо він дуже гарний для мене. І, як я вже казала, це під номером п'ять.
Они сбросят верхнюю вертолета.
Ось така п'ятірочка. І воно... О, о боже мій, як?
Беру.
Як я вгадала просто.
четырнадцатого февраля жителям разрешили вернуться на порт предотвращения потенциальной катастрофы.
Я гадалка якась. Так, де тут? А вон тут.
Плюс состоял в том, что эта ситуация показала, протоколы безопасности в целом эффективны. Однако это по сей день одно из самых серьезных происшествий с плотинами в США.
І ось так. Ось так. Ось так гарно. Ось такі. Ось такі у нас були колекції.
Мы направляемся на северо-запад Колумбии, где увидим крупнейшее гидроэлектрическое сооружение.
Так. І ось така у нас новиночка. Пишіть. Якщо коментарі будуть відкриті, пишіть, як вам вона. І пишіть, будь ласочка, вже пишіть нарешті, які пакетики мені в наступному відео е, розпаковувати.
Традиционная дамба высотой двести двадцать семь метров состоит из тысяч бетона и водонепроницаемой наполнитель полиэтилена.
Того, що мені самі лень вибирати, ну справді.
Она создает большой водохранилище на реке Каука.
Ну, по ваших коментарях я хочу, але, але ви чомусь їх не пишете, на жаль.
В мире плотины турбин ГЭС работают с двадцать второго года, поставляют национальную энергосистему шестьсот мегаватт.
Тому я і вибираю по-своєму. Ну, але вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, я буду розглядати свої попередні всі колекції зараз.
Изначально ГЭС должна была заработать намного раньше.
І заберу зараз ось ці штучки, закладки.
Но серьезный инцидент отсрочил ее открытие.
Ну, а ви ставте лайкосики, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписалися.
В две тысячи четырнадцатом инженеры пустили реку Каука во Венесуэле.
І всім пока-пока, чекайте наступних відео не тільки про розпаковку паперових сюрпризів, а й так далі.
Плиту не построили, чтобы направить проводной поток места строительства.
Па-па!